22 червня 1941 року нацистська Німеччина напала на вчорашнього спільника – Радянський Союз. Цим розпочалася німецько-радянська війна, одна з найкривавіших і наймасштабніших воєнних кампаній Другої світової, яка принесла численні трагедії на українську землю. У радянській історіографії лише згадувався договір про ненапад, підписаний між СРСР та Німеччиною у серпні 1939 року. Утім, секретні протоколи щодо цього пакту Росія досі тримає у таємниці. Насправді, саме тоді радянська Росія та Німеччина домовилися про розподіл Польщі, з чого саме й почалася Друга світова. Німці 1 вересня перейшли західний кордон Польщі, Червона армія 17 вересня – східний. Окрім цього, існувала й тісна економічна співпраця між Рейхом та Кремлем. СРСР до останнього постачав гітлерівську армію необхідними стратегічними копалинами – нафтою, вугіллям, залізною рудою, чим допомагав німцям завойовувати Європу та Велику Британію. Останній ешелон пішов на захід за 2 години до початку німецько-радянської війни. Російські псевдоісторики пояснювали, що договір про ненапад, підписаний між СРСР та Німеччиною, був потрібний начебто для відтермінування, аби зібратися з духом і дати відсіч німецькій армії. Але це звичайна та цинічна брехня. Насправді Сталіну був необхідний час, аби підготувати Червону армію до наступу. Після вторгнення у Польщу у 1939 році мобілізація в СРСР зросла майже утричі, і понад 40% витрат бюджету йшло на армію. На 1941 рік радянська Росія була найбільш мілітаризованою державою. Архівні дані свідчать, що усі військові дії мали бути наступальними, бо планували визвольний похід на захід. У росіян було втричі більше танків, ніж у німців – 20 тисяч проти 6. Червона армія не вчилася вести оборонні дії, а наступальні. У травні-червні 41-го все, що можна було підтягнути максимально близько до кордонів, підтягувалося. Основна перевага надавалася наступальному озброєнню. Натомість Червоній армії бракувало лише протитанкового та зенітного озброєння. Карти розгортання радянських військ, розгортання стратегічних ешелонів, Плани виробництва техніки і так далі, які зараз доступні, все це свідчить, що на другу половину 41-го радянська Росія готувалася до наступу. Але Німеччина випередила СРСР своїм ударом. Німеччина ж почала готуватися до можливого конфлікту з СРСР ще на початку 40-го року, коли Радянська імперія довела своїми діями, що не надто збирається дотримуватися тих таємних домовленостей, які були між Німеччиною та Союзом. Сам термін «Велика Вітчизняна» більшовики запозичили ще з ненависної їм, принаймні на словах, царської Росії. Саме так називалася французько-російська війна 1812 року з Наполеоном. У радянських історичних підручниках дата початку Другої світової, 1 вересня 1939 року, згадувалась лише одним реченням. Натомість 22 червня 41-го пропагувалося та прописувалося чи не в усіх розділах. Таким чином, радянські історики намагалися дистанціюватися від Другої світової війни, приховати ганебні сторінки співпраці з гітлерівською Німеччиною та створити власний міф про війну. Уся Друга світова була підмінена окремим фрагментом. У перші дні німецько-радянської кампанії німецькі аси знищили до 800 радянських літаків на землі та 400 у повітрі. Радянська оборона одразу посипалася, бійці Красної Непобєдімої масово почали здаватися у полон, але це замовчувалося. У перші дні більшовицькі газети та радіо брехали, що противник начебто відбитий і поніс великі втрати. Чому ж стався такий провал в обороні? Усі поразки вище керівництво списувало на те, що буцімто СРСР не готувався до війни, а провадив миролюбну політику. Це мало пояснити, чому війська Гітлера за півроку дійшли майже до Москви. Російські військові псевдоісторики досі намагаються переконати світ, що Вермахт віроломно та зненацька напав на СРСР, але то брехня.
Сегодня в 4 часа утра началась Великая Отечественная война советского народа против немецко-фашистских захватчиков.
Інформацію про напад, а саме про 22 червня, передавали Сталіну напередодні одразу кілька розвідників, зокрема і радянський посол у Німеччині. Однак Сталін усі повідомлення ігнорував, бо вважав це дезінформацією. Сталін маніакально був переконаний, що Гітлер першим не нападе. Він бажав, аби фюрер завоював Європу, пішов на Британські острови та до Африки, а потім Червона армія вдарила б у спину знекровленому війнами Гітлеру.
Але 22 червня 41-го року, коли усе раптом рухнуло в одну мить, Сталін зрозумів, що він програв війну. Тому у перші дні нападу він зачинився у себе на дачі і впав у депресію. Коли до нього завітали представники вищого керівництва, то він був переконаний, що прийшли арештовувати. Адже в Росії влада завжди змінювалася через перевороти та зради. Подейкують, що Молотов за ініціативи Сталіна навіть звернувся до болгарського посла, аби той зв'язався з Берліном з пропозицією припинити військові дії і запропонував великі територіальні поступки – віддати німцям країни Балтії, Молдову, Україну та Білорусь. Молотов, за словами Берії, назвав це можливим другим Брестським миром. Утім, німці, натхненні першими успіхами, цю пропозицію відхилили. І лише на 12-й день війни, 3 липня, Сталін врешті спромігся звернутися до народу.
Товарищи, граждане, братья и сестры.
Вперше Сталін назвав свій безправний обидлячений народ братами та сестрами. Диктатор зрозумів, що лише вони і є його останньою надією врятувати його владу. І це вони, рятуючи свої домівки та рідних, проливали свою кров, аби захистити і його нелюдський режим. Одні гинули, інші здавались у полон, бо не бажали захищати ненависницький імперський режим. Частина не розуміла, проти кого воювати, адже кілька років до цього більшовицька пропаганда розповідала, що німецька армія та Адольф Гітлер – союзники та майже брати. Загалом до 5 мільйонів радянських солдат потрапило до німецького полону. Варто лише згадати армію Андрія Власова. Так званий доблесний генерал Червоної армії за рік до війни у 40-му році отримує звання генерал-лейтенанта, а у липні 42-го року після розгрому добровільно здається у полон. Не застрілився, як цього вимагали сталінські накази. Німці дозволили Власову створити так звану РОА – Російську визвольну армію, до лав якої добровільно увійшли радянські військовополонені та колишні білогвардійці. Де юре власівці вважалися німцями однією із союзних армій, але фактично РОА була підпорядкована Вермахту. На початку 45-го року вона нараховувала до 200 тисяч чоловік. За весь період нарукавний знак РОА носили до 800 тисяч солдат. До речі, на плиті з прізвищами учасників оборони Москви, меморіального комплексу, що у місті Дмитрове, де взимку 41-го відбувалися бойові дії з наступальними на столицю СРСР німецькими військами, лише кілька років тому зникло прізвище Власова. Його стерли зубилом. Меморіал був створений ще у 1966 році з нагоди 25-річчя битви під Москвою. І понад 50 років Власову, генералу-зраднику, росіяни приносили квіти та вшановували його як героя. Маразм зашкалює.
Але повернімося до радянсько-німецької військової кампанії. Сталін за десятиліття до війни ретельно та послідовно знищував командирський склад своєї армії. До 60% вищого та середнього керівництва було репресовано, бо Сталін не довіряв своїм військовим і найбільше боявся заколоту або військового захоплення його влади. Але Сталіну все ж вдалося завалити ворога солдатською масою. Людський резерв був невичерпний. На фронт мобілізували понад 16 мільйонів солдат. Варто згадати і російське бездоріжжя, яке перешкоджало швидкому просуванню німецької техніки, та погодні умови восени, дощі та зливи, а згодом і сніг та заморозки. Німці планували захопити Москву до зими і тому не запаслися вчасно зимовим одягом. Пам'ятаєте слова пісні «Перемога одна на всіх, і ми за ціною не постоїмо»? І так воно і було. Мільйони йшли вперед, бо позаду були загороджувальні загони. За спиною куля від НКВС, а попереду все ж жевріла надія вижити або отримати поранення і потрапити до шпиталю. Ну і не забуваємо про бойові дії західних союзників та американський ленд-ліз, який забезпечив Радянському Союзу технічну та бойову складові і тим самим врятував СРСР від нищівної поразки. Ось так радянська Росія і перемогла. Якщо це, звичайно, можна назвати перемогою, коли через кілька десятиліть переможець СРСР отримував від переможеної Німеччини гуманітарну допомогу, бо імперія не спроможна була себе прогодувати. Напередодні Нюрнберзького процесу Сталіном була створена комісія, яка передбачала, аби на суді століття не обговорювалися жодні аспекти про стосунки німців та Червоної армії у 39-41 роках. Тому усі документи про ненапад, дружбу та поділ кордонів ретельно приховувалися і, до речі, досі не розсекречені. Сталін робив усе, аби на Нюрнберзькому процесі не поставало питання про роль СРСР у розв'язанні Другої світової війни. Переможець фактично диктував свої умови. Тому усі документи про період початку Другої світової на Росії досі перебувають під грифом «таємно». І не забуваймо, що багато аспектів сталінської політики не документувалися, а накази віддавалися усно, як це прийнято у диктаторських режимах. Сьогодні уся радянсько-російська пропаганда, яка десятиліттями створювала наратив Великої вітчизняної війни, на якому трималася ідеологія московського режиму, потрохи сипеться. Путін та його посіпаки діють методами нацистів з Третього рейху. Нацисти розпочали наступ на СРСР о 3:15 ранку, а перша російська танкова колона 24 лютого 2022 вторглась до України о 3:40 вночі зі сторони Луганської області.
Про оголошення так званої спецоперації Путін оголосив майже синхронно з першими ракетними обстрілами. Так само, як німецький міністр закордонних справ Ріббентроп оголосив про війну з першими танками та літаками. Червона армія використовувала тактику випаленої землі, коли усі об'єкти культури, освіти чи інших галузей народного господарства, які радянські військові не могли евакуювати під час відступу, знищувались. До цієї ж тактики росіяни вдаються в Україні. Нині, коли програють у цивілізованих методах ведення війни та задля досягнення поставлених політичним режимом цілей, зрівнюють із землею цілі українські міста і села з усією цивільною інфраструктурою. За темпами скоєння воєнних злочинів і брутальністю нинішні російські військові братушки повністю перевершили тодішніх нацистів. Росіяни залишають після себе величезні братські могили, а мирних жителів перед тим, як вбити, жахливо катують. Усю правду про наслідки окупації нам ще доведеться дізнатися після визволення усіх територій України.